Привіт, друзі!
Друзі.
Ми граємо в таку гру про черепах. Максима тут другий level, уже в мене третій. Тут треба годувати і вирощувати своїх черепах. Давай на гонку підемо.
Я стой, не що роблю.
Вставай сюди, Максим. Маємо пробігти коло. Ставай до мене на рівність. Раз, два, три. Друзі, у нас гонки на черепахах. Ви колись таке бачили? Таке хіба є на каналі Матком, правда?
Та.
То хіба один єдиний раз є на каналі Матком. Гонки на черепахах, уявляєте собі? Їдь по дорозі. Друзі, у нас гонки на черепахах. Уявляєш, Максим?
Назар, я був перший, і ти мене обігнав.
Сюди завертай. Наша місія приїхати до того водоспаду знову. Друзі, подивіться, яка в мене велика черепаха. Птш, птш.
Я взагалі догнати не можу.
Тут проїжджаємо. Нам треба тепер наверх. Давай. Друзі, ви колись бачили таке? Таке хіба на нашому каналі, Максим, правда?
Правда. Та ну як?
Не. Ні, ну серйозно, де ви ще побачите гонки на черепахах? У нас треновані черепахи. Чого ти зліз? Все, спуска.
Та чекай мене.
Та ти і так уже зліз. Сказати, що ти здався. Чекай, черепаху годую. Встаємо сюди. Поїхали. Давай, раз, два, три. Ми їдемо на черепахах, друзі.
Друзі, подивіться, яка то прекрасна карта, бачите? І ми тут на черепахах їздимо зі швидкістю світла.
Ми дуже помалу їдемо.
Ні, ти би напишіть реально в коментарях, що ми швидко. Ай! Я впав. Що ми реально швидше їдемо, чим прості черепахи. А ще для вас загадка. Складіть слово з оцих слів на екрані. Складіть. І тоді побачите. А ми розганяємося на черепахах. Нас неможливо обігнати.
Та почекайте, ти тікаєш, як
<laughs> Та бо ми черепахи, Не обігнав, я перший.
обігнав.
Та. Тому ми ганяємо по черепахах, по черепашому заворот давай. Майже приїхали на там, де почали і виграли. Зараз ми можемо їхати і пізніше ми погуляємо на черепашках і покажемо, як. Ну, після тої гонки. Покажемо, як ми вирощуємо наших черепах. Максим,
Що?
Майже доїхали. Перший. Я обігнав. Все, друзі, злазимо і годуємо своїх черепашок. Вирощуємо своїх гігачерепах.
Закінчуй відео.
Ні, ще трохи. Нам треба показати, як ми вирощуємо черепах. Ну, отак, в принципі, ми ганяємо, вирощуємо черепашок. Ще тут є всякі кнопки, отут, бачите? Тут во. Можна вибирати ім'я і кастом, так далі. Ще апгрейд. Коротше, всім па-па, друзі.
Всім па-па.